Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про активацію і деактивацію аватару у програмі Clo три D. Мене звати Яна, а ви на каналі про три D ДизайнОдягу, де я ділюся своїми лайфхаками, як створити три D одяг. Сподіваюсь, це невеличке відео допоможе вам краще зрозуміти програму і полегшити собі життя як починаючим три D-дизайнерам, так і дизайнерам, які вже мають досвід у створенні три D одягу. Що ж, почнемо. Відкриваємо нашу бібліотеку. В мене остання версія Clo три D, тому я користуюся уже новою оновленою бібліотекою, яка перемістилася у правий верхній кут Clo Library. Вибираємо тут папочку Аватар, жіночі, і вибираємо будь-який аватар з доступних тут варіантів. Правий клік мишки, наприклад, вибираємо ось цей аватар, правий клік мишки, Add to Workspace. І аватар завантажився у наше три D вікно. Щоб швидко зорієнтуватися в три D вікні, я завжди натискаю гарячу клавішу два на панелі, щоб не губитися. Наступний крок. Показую, де ж знаходиться ця функція. Нажимаю на руки аватара, лівий клік мишки, потім правий клік мишки, відкривається контекстне меню. І ми знаходимо кнопочку Deactivate Avatar. Як ми бачимо, руки у нас деактивовані. Здається, це не дуже корисна функція, але в наступні десять хвилин я доведу, що це не так. Давайте активуємо наші руки аватара. Права кнопка мишки Activate Avatar. І створимо, наприклад, спідницю сонця для того, щоб зрозуміти, як працює дана функція. Переходимо до два D вікна, знаходимо кнопку Polygon, Rectangle, тобто створення прямокутника, гаряча клавіша S, і клікаємо в будь-якому місці два D вікна. Наприклад, відкривається вікно Create Rectangle, тобто створити прямокутник, і задаємо Width, тобто довжину виробу, наприклад, п'ятсот вісімдесят міліметрів, і висоту п'ятдесят міліметрів. Я працюю в міліметрах.
І в нас створилося лекало пояса. Тепер нам потрібно розмістити його біля аватару. Як я роблю це? Переходимо до три D вікна, відкриваємо, знаходимо кнопочку Avatar Display, натискаємо і знаходимо Show Arrangement Points, Shift F. Ставимо галочку, і в нас з'являються контрольні точки аватару. Нажимаємо на наш пояс і розміщуємо, клікаючи на його на центральну точку попереду лінії так. І ось наш пояс розмістився навколо аватара. Це досить зручно. Тепер нам потрібно його зшити. Переходимо до два D вікна, правий верхній кут, знаходимо сегмент Sewing і натискаємо на цю кнопку. Виділяємо боки поясу лівою кнопкою мишки, клік, іншого боку, клік. Це пояс зшитий. Тепер переходимо до три D вікна і натискаємо Симуляція. Як ми бачимо, пояс розмістився чітко там, де нам потрібно. Можемо трошки його поправити. І тепер я зазвичай завжди його морожу. Для того, щоб спідниця, оскільки вона важка, його не обтягувала нижче. Для цього я клікаю на пояс, нажимаю праву клавішу мишки і знаходжу в контекстному меню Freeze, тобто контрол К, гаряча клавіша. Все, наш пояс заморожений. Вимикаємо симуляцію. Номер два. Кнопка на панелі. Вид спереду. Тепер створимо полотнище спідниці. Переходимо до правої верхньої панелі два D вікна, натискаємо кнопку Полігон, вибираємо трикутничок, еліпс, гаряча клавіша A, і клікаємо в будь-якому місці. У нас відкривається контекстне меню Create Ellipse, діаметр. Задаємо діаметр дві тисячі п'ятсот міліметрів, висота і довжина у нас однакові. І нажимаємо ОК.
У нас створилося полотнище спідниці. Тепер нам потрібно вирізати під аватар ось тут. Як це можна зробити? Переходимо знову до два D вікна, правий верхній кут панелі два D вікна <clears throat> і натискаємо Internal Polygon Line, гаряча клавіша J. Бачимо, у нас найбільш виступаючі точки основні кола, зверху, знизу, зліва і справа. Натискаємо на верхню точку, в лівий клік мишки один раз, і в нас з'являється внутрішня лінія. Тягнемо її до нижньої точки, подвійний клік, і в нас з'явилася внутрішня лінія. Так само створюємо ще одну лінію зліва направо. У нас утворився перетин, це центр нашого кола. Тепер для того, щоб зробити тут отвір, нам потрібно вибрати по верхньої панелі два D вікна, натискаємо Internal Polygon Line, ліва кнопка мишки, і вибираємо Internal Ellipse. З'являється така точка. Розміщуємо цю точку по центру кола, там де перетин, ліва кнопка мишки, і з'являється Create Ellipse. Діаметр вказуємо триста міліметрів, висота, висота і довжина однакові, і нажимаємо ОК. У нас з'явилось внутрішнє коло. Тепер нам його потрібно вирізати. Переходимо до Edit Pattern, гаряча клавіша Z. І в нас бачимо, що вже виділено. Якщо не виділено, клікаємо будь-яку, будь-який сегмент на внутрішньому колі двічі, і в нас виділяється все внутрішнє коло. Тепер натискаємо праву кнопку мишки і знаходимо функцію Cut – вирізати. Тепер у нас коло вирізане. Що ми робимо далі? Знаходимо правий верхній кут два D панелі, Transform Pattern, гаряча клавіша A.
І натискаємо на внутрішню, те, що ми вирізали, і Del, оскільки воно нам не потрібно. Тепер за допомогою Transform Pattern розміщуємо коло під поясом, знаходимо на два D панелі Free Sewing, гаряча клавіша M, і виділяємо низ поясу і верх полотнища спідниці, зшиваючи їх між собою. Один клік і готово. Тепер нам переходимо до три D вікна. Нам потрібно розмістити полотнище спідниці біля аватару. Нажимаємо Select Move, гаряча клавіша Q, вибираємо це, і в нас з'являється гізмо. Повертягнемо, повертаємо спідницю так, як нам потрібно, і розміщуємо її навколо аватару. Натискаємо симуляцію. Пробіл. Як ми бачимо, спідниця починає падати і зачіплюється за руки. І виходить не дуже красива симуляція. Зупиняємо симуляцію, контрол Z, повертаємося на крок назад, а тепер деактивуємо наші руки. Вибираємо лівою кнопкою мишки руки, права кнопка мишки контекстне меню, Deactivate Avatar. Деактивуємо руки, знову нажимаємо симуляцію. Як ми бачимо, спідниця спокійно проходить крізь руки, в програмі нічого не заважає, спокійно симулювати красиву спідницю і нічого не потрібно нам дьоргати і красиво спідниця падає донизу. Зупиняємо симуляцію, активуємо руку. Звісно, ви можете сказати, що є інші способи, наприклад, можна розмістити спідницю просто нижче рівня рук. Давайте спробуємо. контрол Z.
Тричі. І розміщуємо нашу полотнище нашої спідниці нижче рівня рук. Ось так. І нажимаємо активацію. Як ми бачимо, спідниця нічого не заважає. Гарно просимулюватися і падає спокійно донизу. Звісно, якщо у вас одношарова спідниця, так як у мене на даний момент, це прийнятний спосіб, легкий і так далі. Але якщо у нас багатошарова спідниця і нам потрібно зробити так, щоб всі краси-, шари красиво, спокійно вляглися і при цьому не було конфлікту між тканинами, то найкращий спосіб, я вважаю, це активація і деактивація рук аватара. Зараз продемонструю. Давайте зараз створимо ще один шар спідниці поверх іншого, трішки менший, по тому ж самому способу, як ми робили полотнище спідниці. Переходимо до два D вікна, вибираємо Ellipse A, Create Ellipse і задаємо параметри вдвічі менші, тобто півтори, на тисячу міліметрів менші. Півтори тисячі міліметрів, я буду, думаю, буде достатньо. Створити. Так само знаходимо за допомогою Internal Polygon Line перед центральний центр нашої спідниці, вибираємо Internal Ellipse, нажимаємо і так само задаємо триста міліметрів. Тепер вибираємо Transform Pattern і вибираємо лишнє, забираємо. Тепер знаходимо в три D вікні нашу верхню спідницю і за допомогою пришити. Пришиваємо її донизу пояса допомогою функції Free Sewing і за допомогою гізмо розміщуємо її три D вікні навколо аватара. Як ми бачимо, ми можемо її розмістити або, наприклад, нижче лінії рук, і тоді нажати симуляцію. Зараз побачите, що буде. Нажимаємо симуляцію, і, як ми бачимо, верхній шар йде в конфлікт з нижнім шаром спідниці. Зупиняємо симуляцію, контрол Z. Спробуємо розмістити поверх. Я цим способом користувалася ось у цьому відео, коли створювала косплей на персонажа Глінду з чародію. І при цьому деактивувати руки. Вибираємо руки, лівий клік мишки, правий клік мишки, деактивуємо аватар. І нажимаємо симуляцію. Як ми бачимо, тканина спокійно падає на нижню тканину, на нижню спідницю, і симуляція проходить більш стабільно. Немає конфлікту між тканинами і конфлікту між спідницями. Звісно, для того, щоб в майбутньому працювати з цими двома спідницями, я також назначаю шари. Тобто цей шар в мене буде нульовим, верхня спідниця в мене буде Layer один. Покажу, де це зробити. Відкриваємо Property Editor, нажимаємо на верхнє полотнище, полотнище спідниці верхнє і знаходимо Simulation Properties. І Particle Distance у нас є Layer нуль. Ставимо тут одиницю і спідниця пофарбувалась в зелений. Ця програма показує, що ми назначили цій спідниці перший шар. І нажимаємо симуляцію. Як ми бачимо, не сильно шари, назначення шару вплинуло на симуляцію самої тканини. Але це допомагає програмі зрозуміти, як їй краще симулювати виріб.
Зараз вимикаємо симуляцію, повертаємося до наших і активуємо їх. Як ми бачимо, досить швидко у нас стабільна симуляція спідниці. Ну що ж, друзі, на цьому все. Це лише один із способів запобігти конфлікту тканин і шарів при симуляції за допомогою функції активації і деактивації аватару. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які функції Clo три D вас цікавлять, чи якісь проблеми у вас виникали при роботі з цією програмою і яку тему ви б хотіли ще розібрати. У наступному випуску я планую розповісти, як ця функція допомагає записати стабільну анімацію одягу, щоб між аватаром чи його зачіскою і одягом не було конфліктів. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео було для вас корисним і до нових зустрічей!